2022 року українська мова увійшла у топ-15 найпопулярніших мов на планеті. До 24 лютого в рейтингу популярності українська займала 33 місце. І буквально за місяць після широкомасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну піднялася на 13-ту позицію. Лише за перші місяці війни кількість бажаючих вивчити українську в популярному застосунку Duolingo зросла на 577%. Найбільше вивченням державної мови нашої країни цікавляться у США та в Польщі. Генеральний директор компанії Duolingo Луїс фон Ан каже, що кількість поляків, які вивчають українську за допомогою застосунку, зросла на 2677%. Звісно, компанія не могла не відреагувати на такі зміни у поведінці своїх клієнтів і опублікувала офіційне звернення до світу та українців.
Відколи почалось широкомасштабне вторгнення в Україну, ми зіткнулись з величезним сплеском інтересу до вивчення української мови на Duolingo. Це чудовий прояв підтримки та визнання української культури, і було б неправильно, якби ми отримували з цього вигоду. Ми будемо скеровувати весь прибуток із реклами, що побачать в нашому застосунку люди, які вивчають українську мову, на допомогу Україні.
Лінгвісти кажуть, що вивчення української справа нелегка, особливо для англомовних учнів. За даними Інституту дипломатичної служби уряду США, людині, в якої рідна мова англійська, потрібні не менш як 1100 академічних годин або 44 тижні практики, аби вивчити українську та спілкуватися нею вільно. Для тих, хто лише починає вивчати українську, популярні блогери рекомендують підкасти лінгвістки, вчительки та перекладачки Анни Огойко. Вона українка, знає 5 мов, багато подорожує світом і вважає, що її місія – ділитися українською мовою та культурою з усім світом за допомогою цифрових технологій.
Привіт, мене звати Анна Огойко. Я допомагаю готуватися до ЗНО з української мови та літератури.
Спершу дівчина створила сторінку у соціальній мережі, де розповідала, як вчити українську мову. Потім запустила сайт. Пізніше придумала 2 серії підкастів для англомовних учнів.
Ukrainian Lessons Podcast, Episode 1.
Уроки української мови та українська мова за 5 хвилин. Анна каже, що після 24 лютого 2022 року кількість завантажень її підкастів зросла у 4 рази. Викладачка сподівається, що інтерес до української мови у світі збільшуватиметься і надалі.